Дівчина каже в суді: Ой, хочу розлучитися з чоловіком. Він зовсім не бере участь в сімейних справах. Він навіть не є батьком нашої останньої дитини. <gasps> Ой. Випадок в аптеці. А дайте пачку презервативів. А вісімнадцять є? Ой, та я не знаю, не міряв. Зґвалтована прибиральниця, суд, потерпілу запитують. Олена Іванівна, а чому ж ви не втекли? Ай, а куди ж? Попереду він, а ззаду помито. Зустрічаються два члени і один одного питають. Ой, привіт, а як робота? А, чудово, два рази на тиждень. А я щоночі працюю, господар зовсім загнав. А, а ти не вставати пробував? Ой, та пробував, мало не з'їли. Гарненька дівчина після видалення апендициту відходить від наркозу і відразу запитує у лікаря. Лікарю, а коли я зможу займатися коханням? Лікар: а днів через десять, пані, і тільки під спостереженням лікаря. Психолог: завжди шукайте у будь-якій ситуації позитив. А у мене був траходром із повією, і вона померла у процесі. Що тут може бути позитивного? Психолог: ну, друга година безкоштовно. Ой, вирішила порадувати свого чоловіка святковою вечерею. Дістала курку, довго на неї дивилася, та й вирішила подарувати кохання. А у мене така гарна дружина, вона любить перекладати з хворої голови на здорову. Е, і що ж тут гарного? А коли доходить до кохання, вона посилає мене до сусідки. Чоловік дружині. Е, кохана, давай займемося цим, як риби. А як це, любий? А, мовчки.